Вітаємо вас! Компанія «ТехномашСтрой» рада представити вам відеоогляд лінії гранулювання серії ем ел ге тисяча п'ятсот COMBI, яка оснащена аеродинамічним осушувачем ес а шістсот. У цьому відео ви побачите роботу нашого обладнання на дубовій тирсі з невеликою кількістю домішок деревини інших порід. Відзначимо, що лінії гранулювання нашого виробництва мають змогу гранулювати не тільки деревину, а й солому, лушпиння соняшника, агровідходи та інші типи біомаси. Лінія починається з пневмотранспортера пе те чотириста двадцять, який переміщує вже попередньо подрібнену сировину в бункер подачі ка ес ша шістсот. Шнек-калібратор ка ес ша шістсот має бункер об'ємом нуль цілих шість десятих кубічного метра і регулювання подачі сировини за допомогою частотного перетворювача, а також вібраційні опори під сіткою для просіювання сировини. Цей вузол розроблений для роботи з деревною тирсою, яка містить велику фракцію, що не підлягає подальшій переробці. Відсів більших частинок від дрібних проводиться шляхом просипання дрібної фракції через отвори, яка потім потрапляє в бункер приймання, а велика фракція зсипається вниз. Для видалення вологи із сировини ми використовуємо аеродинамічний осушувач ес а шістсот, який складається з печі, трубопроводу завдовжки двадцять п'ять метрів із трьома розширювачами, вентилятора потужністю п'ять цілих п'ять десятих кіловата і циклона для розділення матеріалу і повітря. За допомогою гарячого повітря цей осушувач видаляє вологу із сировини, що забезпечує більш ефективний процес гранулювання. Осушувач ес а шістсот має власну шафу управління, що спрощує роботу оператору. Після просушування сировина прямує до шнека подачі ша те зе двісті, який накопичує та рівномірно подає сировину до прес-гранулятора за допомогою частотного перетворювача, встановленого в шафі керування лінією. Якщо сировина надто суха, то її можна додатково зволожити за допомогою системи зволоження, яка містить у собі електронасос, ємність на двісті літрів і форсунку з краном регулювання подачі води. Керування цією системою здійснюється з шафи управління лінією. Гранулятор Grand чотириста, оснащений матрицею діаметром чотириста міліметрів і рухомими роликами, працює на базі двигуна потужністю тридцять сім кіловат, є здатний гранулювати до п'ятисот кілограмів пелет на годину. За бажанням замовника отвори в матриці можуть бути від двох до восьми міліметрів. Редуктор преса розташований у масляній ванні, що дає змогу забезпечити роботу обладнання у форматі двадцять чотири на сім. Після проходження через гранулятор гранули просіваються за допомогою калібратора Б К О двісті, який оснащений функцією попереднього охолодження гранул. Для забезпечення чистоти гранул у зоні гранулювання встановлена система пиловидалення В П два, яка відводить повітря з частинками пилу в спеціальні фільтри. Готову очищену від пилу гранулу завантажує в накопичувальний бункер чотириметровий стрічковий транспортер Т Л тисяча, який оснащений функцією додаткового охолодження, що реалізується за допомогою вентиляторів, встановлених над стрічкою. Ваговий дозатор Еф Ес сто двадцять п'ять плюс з вібраційним живильником призначений для фасування ваговим методом сипких продуктів у готову тару. Працює в напівавтоматичному режимі і вимагає від оператора встановлення тари, подачу команди на початок дозування і забору заповненої тари. На обладнанні встановлені колеса для зручного транспортування. Після дозування готової продукції в пакети для запаювання шва тари використовується підлоговий імпульсний запаювач З М п'ятсот. Обладнання нашого виробництва сертифіковане не тільки в Україні, а й у Європі та успішно працює вже більш ніж у тридцяти країнах світу. Купуючи наші товари, ви отримуєте безпечне обладнання з високою експлуатаційною надійністю і рік гарантії з повною технічною підтримкою. Ми здійснюємо повний контроль на всіх етапах виготовлення обладнання. Якщо у вас залишилося питання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі. Фахівці заводу допоможуть вам з вибором обладнання і дадуть всі необхідні відповіді. Ми гарантуємо якісну роботу та високу продуктивність нашого обладнання. Дякуємо за увагу!